Ми зараз знаходимося у залі, де проходять заняття з людьми, яких ми привезли з прикордонних районів Чернігівської області. На цих ковриках люди займаються вправами, які допомагають їм придбати навики самостабілізації та саморегуляції. В нас є розроблений багато різних вправ, які включають і дихальні вправи, і вправи на подолання стресу, вправи, які допомагають їм знизити стрес, напругу та тривожність. І більш осознати себе, свої потреби, свої нужди, свої бажання, де вони зараз знаходяться. Тобто ці вправи, повторюсь, направлені на те, щоб вони могли, навіть коли вони знаходяться в більш небезпечному місці, виконуючи ці вправи, заспокоїтись та мати більш для себе <clears throat> механізмів і того, що допоможе їм справлятися зі стресом і допомагати собі.